Кожен учень повинен виконати домашнє завдання.
Кожен учень повинен виконати домашнє завдання.
Кожен із нас має право на відпочинок.
Кожен із нас має право на відпочинок.
Кожен хоче бути щасливим.
Кожен хоче бути щасливим.
Кожен із гостей отримав подарунок.
Кожен із гостей отримав подарунок.
Українська пісня може кожне серце полонить.
Українська пісня може кожне серце полонить.